Попит на оренду житла у Дніпрі залишається на досить високому рівні. Вартість оренди в місті майже не змінилась, розповів нашим кореспондентам експерт з ринку нерухомості Сергій Логутенко.
Попит на оренду в Дніпрі є. І виходячи з того, що в Дніпрі є вже якась більша кількість прильотів, попит поменшився. І люди якісь поїхали далі, де вони вважають, буде спокійніше. І вже не так ажіотажно все відбувається. Але дуже багато людей їхало в вересні з Нікополя, а зараз багато людей їде з Запоріжжя. І це основний регіон, який наповнює зараз Дніпро попитом на оренду. Вартість оренди звичайних квартир як була 6-10 тисяч, так вона і є. Як було мало цих квартир, так мало цих квартир і є. Квартири, які коштували там 20 тисяч гривень, вони вже в більшій пропозиції є. Тобто вартість там не зменшується, але є кількість вибору. Ну, це однокімнатні, двохкімнатні квартири з дуже добрим ремонтом, оздобленням.
З іншого боку, впав попит на великі будинки з великою вартістю оренди. Ті, які раніше коштували 2000 доларів, зараз коштують 1,5. Більше того, деякі з таких будинків наразі пустують. Також Сергій розповів, як насправді працює система видачі кредитів для покупки житла з 3% ставкою.
Це політична така акція, і це політично, напевно, треба під час війни, щоб якимось чином підтримати населення і показати, що ми робимо для населення. І кажуть, ось вам кредити по 3%. Да, такий випадок був, але це тільки випадок, це якась картинка, яка добра. Це було в місті Чернігів, один кредит, і видали його поліціянту. Все. Більше ніхто нічого не видавав. Банки, які цим повинні займатися, Ощадбанк, Укргазбанк, Державний Приватбанк, вони тільки готуються і розробляють, як це буде. І тому цих кредитів, на жаль, більше ніж один цей, їх нема.
Тобто, за словами експерта, на папері такі кредити мають бути, але реально видали тільки один кредит одній особі, і більше наразі подібних кредитів не видають.